Про важливі та актуальні новини зранку в моїй програмі «Інформаційна зарядка». Мої вітання. Сьогодні у нас 7 серпня, четвер. Отже, сьогодні в четвер зранку говоримо про наступне. Вчора в середу відбулася зустріч спеціального представника, головного переговорника, якого називають Стіва Віткофа, з Путіним у Москві. І вчора ж у середу Дональд Трамп заявив, що є якісь там ніби хороші можливості для того, щоб припинити війну. Він навіть сказав, що готовий до зустрічі з Путіном найближчим часом. Ну, про зустріч якраз сказала Росія, вона запропонувала зустріч Трампа і Путіна. Ну, побачимо, до чого насправді вони зможуть домовитися. Головне, щоб це не було за рахунок інтересів України. Франція і Алжир, у них ситуація все гірше і гірше в стосунках. Це почалося ще минулого року, коли Франція визнала суверенітет Марокко над Західною Сахарою. І з цього часу стосунки між Алжиром і Францією все гірше і гірше. Були затримані нещодавно два громадянина Франції. Макрон порушив мовчання. Він вчора заявив, що треба бути більш такими твердими по відношенню до Алжиру, звернувся до уряду щодо того, щоб скасувати там угоду 2013 року, яка передбачає, ну, безвізовий режим для офіційних осіб і дипломатів. Ну, побачимо, як буде далі розгортатися ці події. І в Лівані, як ми говорили, що було засідання у вівторок уряду Лівану, де було прийнято рішення, що роззброїти Хезболу до кінця 2025 року. От вчора, в середу, Хезбола зробила заяву, що вони не будуть роззброюватися, вони назвали це рішення неправильним і сказали, що будуть робити і далі все те, що ніби такого рішення не існує. Отже, також там ситуація на Близькому Сході, зокрема у Лівані, непроста. Ну, про ситуацію в Ізраїлі ми з вами вчора згадували. Там військові виступають проти того, щоб захопити весь сектор Газа. Сьогодні в четвер 18:00 мають прийняти рішення Кабінет міністрів, що буде далі. Ну і раніше ще був такий лист, де 550 колишніх військових, поліцейських, дипломатів звернулися до Трампа, щоб він натиснув до того, щоб Нетаньяху зупинив війну. Тобто вже є багато заяв, що дії Нетаньяху не відповідають національним інтересам Ізраїлю. Президент Швейцарії Келлер Зутер, вона була з терміновим візитом у Сполучених Штатах Америки. В середу вчора зустрічалася з держсекретарем США Марко Рубіо. Ну, навіть є інформація, що ніби вона телефонувала Трампу. Трамп не впізнав, не зрозумів, хто це. Мова йде про тарифи на товари Швейцарії. Вони складають 39%, і ніби в телефонній розмові президентка Швейцарії говорила про те, щоб це був 1%. Ну, я так розумію, що угоди не було досягнуто. Ну і вчора також Трамп заявив, що він запроваджує додаткові 25% на товари з Індії через закупівлю російської нафти. Ну, варто сказати, що Нафта, яку закуповує Індія, дуже важлива для Індії. Вона складає 35% всіх потреб Індії в нафті. І разом, до речі, із Китаєм це взагалі-то 70% нафти всієї, яке продає Росія після того, як в 2022 році почала широкомасштабне вторгнення і шукала альтернативи замість європейського ринку. Ну, загальна, скажімо так, сума продажу російської нафти Індії складає 131 мільярдів доларів. Це насправді дуже і дуже багато. Ну і вчора також Трамп заявив, що будуть введені тарифи у 100% на чіпи і напівпровідники. Поки що він не уточнив, як яким чином все це буде зроблено, але він там зробив заяву, цитував, що це не буде стосуватися тих компаній, які виробляють чіпи і напівпровідники на території Сполучених Штатів Америки. І слід зазначити, що сьогодні, у четвер, 7 серпня, якраз і почалася оця от торгова, я би так сказав, торговий новий порядок, коли тарифи, які були прийняті Сполученими Штатами Америки, починають діяти по відношенню до десятків країн. Ну, там загалом, коли після того, як було це все запроваджено, потім було призупинено, говорили в Сполучених Штатах Америки, що будуть укладені десятки, там говорили навіть про 90 угод, які можуть бути укладені. Ну, на сьогоднішній день укладено всього 7 угод. Ну, побачимо, як далі будуть розгортатися ці події, бо насправді не все так добре, як говорить Трамп, для Сполучених Штатів Америки. Отакі новини сьогодні на ранок 7 серпня в програмі «Інформаційна зарядка» хотів вам повідомити. Починайте свій день з інформаційної зарядки, а день тільки починається. Я бажаю всім енергійного, головне, вдалого дня. Все буде Україна!